Добрий день. Яку ціну кавунчик?
32.
По 32 гривні. Це Греція, так? Албанія. Можна спробувати? Спробуємо. Які вони солодкі. Дуже добрі. Так що вже можна купляти. Дуже смачні кавуни. Ось. Яку ціну такий абрикос? По 105 на гурт. Але дуже гарної якості, подивіться. А в яку ціну черешня?
120.
По 120, а малинка?
100 гривень 100.
100 гривень, ось, 100 гривень ось такий лоточок, так? Досить гарний лоточок. Дякую.
То вишня.
А в яку ціну черешня? По 120 на гурт. Яблуко. Зараз побачу яблуко. А чорниця в яку ціну?
250.
250 на гурт. А смородина?
100 літрів.
100 літра.
Кілограм 120.
Кілограм, якщо кілограм, то по 120. Дивіться, але гарна, сухенька така вся. В яку ціну черешня?
130.
По 130. Також велика, гарна. А в яку ціну яблучка?
65.
По 65. А яке це яблуко?
Файне.
Як воно називається?
Найдерет.
Айдаред. От подивіться, але дуже, дуже гарно. Дякую, гарних продажів. По скільки черешня?
130.
По 130.
Все, і там ще
Добрий день.
Добрий.
Яку ціну лохина?
360 і 380.
360 і 380. А ще у вас є черешня, в яку ціну?
Так. Черешня 120.
По 120 на гурт. До речі, цей продавець в мене є в телеграм-каналі. Можете подивитися телефон і в нього все замовити.
А я вас бачив.
А в яку ціну такий абрикос?
Та як було?
Ну, яка була ціна?
100 гривень.
По 100 гривень, дивіться. А на роздріб продаєте?
Це народи. На ящик 90, ну.
Це ціна роздріб 100 гривень. Дивіться.
Чернівець.
Супер. Зато, до речі, вчора появилася вишенька. Це, вроді би, вишня і є. А в яку ціну вишня?
120.
По 120. А черешня?
Черешня 150, 130, 120.
150, 130, 120. Це під 12 навісом. Вишня 120 і по 100 є. Чорничка 170 літра. І смородинка 130 за кілограм. Дивіться, краса. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть нам щось. Розкажіть нам по цінах. Що у вас є? Вишенька. По скільки може людина собі купити?
Морила
130.
130.
Черешня сьогоднішня трошки дорожче.
По скільки?
Дощ падає, 150 гривень.
150 гривень.
Да.
Суничку може людина купити собі.
200 гривень.
200 гривень, супер. Жовта 130, я казала вже.
Перець. Так. Угу.
Є слива. Ой, слива краса.
Жовтий 180.
180, ось такий персик.
Угу. Такий персик 170. Такий персик 150.
170, 150, 160, ось така нектаринка.
Нектарин 160. Інжир 170.
Інжир 170 і ананаска ось така 100.
Ананаска сотка.
А виноград?
250.
По 250 ось такий виноград. Подивіться, тут є повна купа, якого хочете. Фруктовий набір, 70 місце, під 12 навісом. В яку ціну така жовта?
120.
По 120. Полуниці не бачила ще жодної <laughs> полуниці. Зараз я подивлюсь, може десь ще знайду. Так, просто різ. Ні, я побачила. Полуничка ось така по 150 гривень. Буквально от, по 150. Абрикос 125. Черешня 120. І це все є на роздріб ціни. От, під 12 навісом 62 місце. Полуниця є. Хто ще хоче придбати полуницю, 150 гривень. Гарних продажів. Так. Ціна полуниця?
130.
По 130. Дивіться, така дрібніша, але все сухенька. 130 гривень. А чорниця?
Чорниця найкраща, волинська. Не знайдете таку більше.
Волинська по скільки?
180.
180, дешевше, ніж там.
Халява.
Супер. А смородинка?
А смородинка 100 баночка.
100 гривень банка літрова. Під 12 навісом практично в кінці ряду.
Вона дуже симпатична.
120, ось така черешенька. От, є ще тут полуничка по 100 гривень, але тут тільки гурт. Черничка 180. Супер. Скільки черешня? 100 гривень. А по скільки яблуко?
Яблучко 80 любе.
80 любе яблуко. Ось ще тут є малинка. А малина в яку ціну?
50 стаканчик.
По 50 ось такий стаканчик. А в яку ціну вишня? По 100 гривень. Так, подивіться, ягоди любі. Зараз будемо питатися, що по цінах. В яку ціну така поричка?
Порічка 250 гривень кілограм.
250. І така, і ось така, так? А лохина?
400.
400 гривень. Малина?
230.
230. Агрус?
Так само 250.
Також 250.
Жимолость 250.
Жимолость 250.
Смородина 140, 160.
Смородина 140, 160. Це є 37 місце. Тут є досить багато ягід. Дивлюся.
Лоточок?
Подивіться, яка малинка. Дивіться, сливка ось така 80. А абрикоска яку ціну?
90.
По 90, це на роздріб, так? На гурт. А на роздріб 100 гривень.